Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу розповісти вам про стейкінг. Думаю, всі ми в 2025 році знаємо, що це є таке і що це вигідний заробіток на пасиві. Ну і це і краще, ніж банки. Просто до прикладу, в банках ми можемо отримати 0,5-1% до депозиту річних, тобто за рік 1%. А на стейкінгу в USDT, це є аналог долара, можемо отримати від 10 до 30%. Я думаю, різниця тут очевидна. Тому я хочу сьогодні разом з вами розібратись, на якій платформі, на якій біржі є саме вигідніше і профітніше стейкати нашу криптовалюту, конкретно стейблкоїни, і відповідно отримувати пасивний дохід. Також в цьому відео я розповім, як я заробив 250 тисяч гривень за рік, абсолютно на пасиві, нічого не роблячи. Тобто це є по 20 тисяч гривень в місяць на пасиві. Що це за біржа або що це за проект, платформа і де можна отримати такі відсотки, в цьому відео я розповім. Я лише повертаюсь в YouTube, тому буду завжди радий вашому лайку та підписці. Розглядати ми будемо річні вклади, які є самими вигіднішими на біржах, конкретно в USDT. Та зачепимо банки та різні DeFi протоколи, ну і включно біржі та проекти для стейкінгу. Окей, почнемо з Binance. Як ми бачимо, Binance пропонує 6,6%, а якщо на фіксований стейкінг, це буде 4,4%. Якщо брати високий стейкінг, власне 6%, то там є така штучка як APR, а APR буде змінюватись в залежності від попиту. Тобто сьогодні APR становить в нас 6%, так? Тобто ми отримуємо 6% річних. В моменті ми могли отримувати і, як ми бачимо, хоч і 20 річних, ну це в APR. Але знову ж таки APR змінюється від попиту. Тобто сьогодні він становить 20 річних, а завтра він становить 2 річних. Відповідно, якщо в середньому брати от по цьому річному графіку APR, то ми будемо отримувати в середньому 4-5%, і це незалежно, чи це є фіксований стейкінг, чи це є стейкінг, який зав'язаний на APR. Відповідно, якщо ми сюди покладемо умовні 10 тисяч доларів на рік і бачимо 4-4% або той же APR, там середнє арифметичне 4%, ми будемо отримувати 400-440 доларів за рік з 10 тисяч баксів. Це у нас Binance. Ну, йдемо далі. Також маленька ремарка щодо різних проєктів, протоколів, так, які не мають ніякого зв'язку з біржами практично, але тим не менш на таких платформах можна отримувати від 10 до 50% річних. До прикладу, це є проект Huma Finance, який може давати нам 10% річних, включно якийсь airdrop, так, і проект Extended, який може давати нам до 30% річних. Тобто це з 10 тисяч доларів ми можемо отримати 2200 баксів. Також можна купувати якісь різні токени різних платформ, які можуть нам давати включно до 100, 200, 500% річних заробітку, так, але не факт, що цей токен впаде більше в ціні, чим ви просто банально заробите цих відсотків. Загалом я надаю перевагу біржам, так як може зламати гаманець, зламати різні протоколи, зламати дані розробників і так далі, і так далі, і так далі. Більше варіацій злому є конкретно платформ, чим бірж. Так як банально кожен місяць один-два рази в криптовалюті щось та й ламають. Що можна не сказати про біржі. Навіть якщо біржу ламають, хакають і так далі, в більшості, практично 95% бабки тим чи іншим чином, з часом, але вони повертаються. Що можна не сказати за протоколи. І так, переходимо тепер до Bybit. Як ми бачимо, можемо отримувати 6%. Також ми можемо отримувати включно до 8-10% вау. Але загвоздка в нас тут в чому? Щоб отримувати більше відсотків, потрібно стати новим користувачом. Плюс там дають на тиждень, 2-3 ці чуть більше відсотки, які можуть отримувати нові користувачі. Також ми можемо створити Bybit карту і отримувати на 180 днів 8%, тобто на 2% більше, чим є на даний момент включно 6. Я не думаю, що Bybit сильно відрізняється від Binance. Так, там 1-2% умовної різниці, але це досить таки умовна різниця. Відповідно, якщо просто брати 6% без псевдонагород за VIP-карточку, VIP-статус і різні різні якісь акції для нових користувачів, просто ви отримаєте 6%. Тобто з 10 тисяч доларів це є 600 баксів за рік. А як там справи в біржі OKX? То біржа пропонує нам 8%, тобто це є в рази краще, ніж в Bybit та в Binance. Але знову ж таки, це є APR. Ну, APY, я не знаю, як хто трактує. Але як ми бачимо, не змінюється практично. От за рік взяв, це є 8, 8, 7, 8, 8, 7. Далі більше 10, 8, 10, 8. Тут взагалі доходило до 23. І по суті нижче, ніж 7%, а зазвичай це є 8%, у нас не падає статистика стейкінгу. Тобто, умовно, ми за 10 тисяч доларів, які покладемо на рік, отримаємо 800 баксів. Ну, це і краще, ніж в попередніх біржах однозначно. Ну, а якщо ми візьмемо в увагу військові облігації, тобто за рік ми отримаємо 2,7% річних на долари. Відповідно, це є з 10 тисяч баксів 270 доларів ми отримуємо. З самих кращих результатів, які були, не враховуючи DeFi, тому що DeFi я не пропагандую, це для мене і ризик і так далі. З бірж, це є OKX, можна отримувати з 10 тисяч доларів 800 баксів. Але знову ж таки, ви можете вибирати, наскільки у вас сильний патріотизм, вкладати військові облігації, отримувати відповідно менше відсоток, або вкладати в біржу OKX. Тим не менше, є так само така послуга, така функція, яка має досить хороший відсоток на бакс порівняно з банками, тому що якщо просто тримати в банках, ви отримуєте 0,5% річних. Але по суті цих 2,7% річних це є лише захист від інфляції, тому що кожен рік долар втрачає своїй собівартості по 2,5% до 3%.
Ну, з урахуванням інфляції. Тобто ви не заробляєте, а просто себе прикриваєте, можна сказати. Ви скажете: окей, давай я закину в гривню, в гривні там взагалі 16% річних. Гривня втрачає в інфляції 15% в рік. Відповідно, якщо є не тільки ховатися від інфляції, але й заробляти, знову ж таки, біржі будуть кращі. Навіть не можу говорити вже за банки, тому що ви там не те, що не прикриваєтеся від інфляції, а просто годуєте олігархів і так далі. І останній наш претендент – це є біржа WhiteBit. В залежності від кількості днів, які ми беремо на стейкінг, залежить наш відсоток. Тобто на саме менше днів це є 9% на 10 днів, і на саме більше це є 18,6%. Якщо взяти 10 тисяч баксів на рік, ми отримаємо 1800 доларів, тобто на пасиві будемо отримувати по 6300 гривень, просто нічого не роблячи. Порівняно з іншими біржами, які дають 400 баксів, або з військовими облігаціями, які дають 270 доларів, так, ну це реально копійки, тому що якщо ти отримуєш 1800 доларів, а не 270, я думаю, тут є різниця суттєва і досить суттєва. А конкретно по тому, як я особисто заробив 5 тисяч баксів, нічого не роблячи, думаю, тут вже відповідь очевидна. Тому що я свого часу застейкав 30 тисяч баксів, тобто 30 тисяч 300, якщо вже конкретно доларів, на рік. Мені залишилось буквально 2 місяці, я отримую 5649 доларів. Тобто буквально це є 20 тисяч баксів в місяць мені капає на пасиві. Коли я отримую ці гроші, що я буду з ними робити? Нічого. Я просто до тих 30 тисяч добавлю ще 30 тисяч і буду вже отримувати не по 20 тисяч в місяць, а по 1000 доларів. Тобто по 42 тисячі доларів в місяць. Гривень, <laughs> вибачаюсь. Тому якось так. Чи стейкати, чи не стейкати. Ризики є всюди. Ризики є на DeFi протоколах, ризики є в банках, ризики є на біржах. Ризиків немає лише під матрасом. Але навіть під матрасом ваші гроші, навіть долари, буде їсти інфляція. Ви думаєте, ви тримаєте в готівці, там, в іноземній валюті, в євро. Нічого подібного. Інфляція їсть і долари, і гривні, і євро, і так далі. Щодо біржі ніякого страху я не маю, і в біржі раніше було дуже багато фаду, і весь фад йшов з Росії і підхоплювався іншими каналами. Тому, якщо фад йде з Росії на біржу, я думаю, що з біржею точно все окей. А до речі, ви можете підняти пару гривень, як пару, ми з хлопцями, українськими телеграм-каналами розігруємо 40 тисяч гривень. Ви можете зайти до мене в телеграм-канал, побачити цей розіграш і приймати участь. Можливо, ви можете виграти 1, 2, 3, 4, навіть 5 тисяч гривень просто за підписки. Надіюсь, це відео вам зайшло. Ніякої рефералки я не заганяю і по-тупому не об'ясняю. От умовно, от вам біржа, кидайте туди гроші і отримуєте бабки на пасиві, але лише по моїй рефералці. Ні, я показав, де я стейкаю особисто гроші сам, я їх тримаю там вже 2 місяці, 10 місяців часу і показав свої приклади. Якісь певні аналогії і так далі. Думаю, по відео плюс-мінус зрозуміло, що це ніяка не реклама і я нічого не нав'язую.
Поширюйте це відео, ставте лайки, пишіть коментарі, тому що чим більше ви це робите, тим більше відео поширюється. Мені добре, так, але і людям, тому що це відео буде для людей об'єктом фінансової грамотності, можна сказати, так, і будуть більше люди усвідомлені в цьому всьому двіжі. Всім дякую за увагу і всім профіту.